Всім привіт! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – Паралімпійські ігри. Що ж таке Паралімпійські ігри? Це міжнародні спортивні змагання для спортсменів з обмеженими фізичними можливостями. Традиційно вони проводяться після Олімпійських ігор і бувають як зимові, так і літні. Хто ж заснував Паралімпійські ігри? Починалося це все з реабілітації солдатів Великобританії, поранених на фронтах Другої світової війни. У 1944 році англійський нейрохірург Людвіг Гутман на базі Стокмандевільського госпіталю заснував центр лікування спинних травм. Одним з методів реабілітації, які випробовував лікар у роботі з пацієнтами, стала стрільба з лука. Виникнення видів спорту, в яких можуть брати участь люди з обмеженими можливостями, пов'язують з ім'ям англійського нейрохірурга Людвіга Гутмана, який, долаючи вікові стереотипи стосовно людей з фізичними вадами, ввів спорт в процес реабілітації хворих з ушкодженнями спинного мозку. Він на практиці довів, що спорт для людей з фізичними вадами створює умови для успішної життєдіяльності, відновлює психічну рівновагу, дозволяє повернутися до повноцінного життя, незалежно від фізичних недоліків. Людвіг Гутман – батько Паралімпійських ігор. Він був переконаний, що регулярні заняття спортом сприяють не тільки зміцненню м'язів рук, які необхідні для самостійного керування коляскою, але й психологічній реабілітації пацієнтів. Перші змагання спортсменів госпіталю провели в рік Лондонської олімпіади в 1948 році. Стокмандевільські ігри проводилися щороку. В 1952 році до змагань приєдналися колишні військові з Голландії, і ігри стали міжнародними. В 1960 році Стокмандевільські ігри, в яких дозволили брати участь не тільки колишнім військовим, провели в Римі. В них взяли участь 400 спортсменів на інвалідних візках. Ці змагання вважають першими Паралімпійськими іграми в історії. Чому ж саме така назва? Спочатку вона була пов'язана з терміном параплегія – параліч нижніх кінцівок, оскільки ці змагання проводилися серед людей із захворюваннями хребта. Проте з початком участі в іграх спортсменів з іншими захворюваннями була переосмислена як поруч поза, пара Олімпіади. Мається на увазі паралелізм і рівноправність паралімпійських змагань з олімпійськими. Символом Паралімпійських ігор є складений з трьох півмісяців агітос, забарвлених у червоний, синій і зелений кольори, що оточують одну точку на білому полі. Слово «агітос» в перекладі з латинської означає рухати, скеровувати, спрямовувати. Вибір кольорів кожного агітоса обумовлений кольорними комбінаціями, що часто зустрічаються в державних прапорах різних країн і означають розум, тіло і дух.
Девізом Паралімпійських ігор є «Дух у русі». Девіз лаконічно і яскраво передає бачення паралімпійського руху, необхідність надавати спортсменам-паралімпійцям будь-якого рівня і походження можливості для того, щоб надихати і захоплювати світ завдяки своїми спортивними досягненнями. На цьому слайді ви можете побачити, які існують види спорту для спортсменів-паралімпійців. Їх трішечки менше, чим на звичайній олімпіаді, але досить таки багато. На цьому слайді зимові види спорту для паралімпійців. Україна вперше виступила на Паралімпійських іграх в 1996 році і відтоді не пропустила жодної паралімпіади. На цьому слайді ви можете побачити досягнення українських спортсменів-паралімпійців протягом всього періоду незалежності України. На перших іграх в 1996 році в Атланті Україна посіла 44 місце. Найкращим результатом була Олімпіада 2016 року в Ріо-де-Жанейро, де Україна посіла третє місце. І в цьому році в Парижі наша країна була сьомою. Завоювали спортсмени наші 22 золоті медалі, 28 срібних і 32 бронзових нагороди. На зимових Паралімпійських іграх у 1998 році наша країна була на 14-му місці, а найкращий результат був всього 2 роки тому, у 22-му році в Пекіні, де наша країна посіла друге місце, здобувши 11 золотих, 10 срібних і 8 бронзових нагород. Спортсмени, які беруть участь в Паралімпійських іграх, згруповані у 10 основних категорій, в залежності від їх типу інвалідності. Це можуть бути фізичні вади, порушена м'язова сила, порушений пасивний діапазон руху, втрата кінцівки або її частини, різниця в довжині ніг, невисокий зріст, гіпертонія, порушення зору, навіть вади розумового розвитку. А зараз ми з вами познайомимося з найтитулованішими українськими спортсменами-паралімпійцями. Одним з них є Максим Крипак. За всю свою спортивну кар'єру він здобув 15 медалей. Також 15 медалей здобув Максим Веракса. Він плавець з Харківського регіону. Наступний спортсмен Віктор Смирнов. Він також здобув 15 медалей на Олімпійських іграх. Він представляє Донецьку область і є учасником 5 Паралімпійських ігор.
Олена Акоп'ян також здобула 15 медалей. Вона вже завершила свою кар'єру, а виступала на літніх Паралімпійських іграх з 96 по 2008 роки. І вона здобула 13 медалей в плаванні, одну в біатлоні і одну в лижних гонках. Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний говорив: черговий тріумф наших паралімпійців є прикладом того, що українська воля до перемоги здатна долати усі перешкоди. Досягнення паралімпійців – це гордість не лише для спортивної спільноти, а й для всієї нації. Вони надихають молодь та кожного з нас і підтверджують, що Україна готова перемагати. Українські паралімпійці продовжують доводити, що воля до перемоги та незламність – це найяскравіші риси українців. Слава Україні!